Найбільший український кавун важив майже тридцять вісім кілограмів, а найбільший у світі сто двадцять два. Але звідки ця гігантська ягода з'явилася в Україні? Кавун родом із Африки, де його вирощували ще п'ять тисяч років тому. Але тоді він був зовсім не солодкий, а радше навіть гіркий. І його використовували як запас води в пустелі. Та й виглядав він зовсім інакше. Ось, наприклад, як він зображався на картині сімнадцятого століття. Зовсім не так апетитно, як зараз, правда? До України кавун потрапив у тринадцятому-сімнадцятому століттях через Крим і Причорномор'я. Його привезли татари й турки під час своїх походів. Саме степовий клімат сходу України якнайкраще підійшов для цієї культури, а найбільше прославилася Херсонщина, яка й досі вважається кавуновою столицею України. Ботанічно кавун відноситься до ягід. Він є родичем дині, гарбуза і навіть огірка. Тож насправді ви їсте велику ягоду родини гарбузових. Цікаво, що українське слово кавун походить від турецького слова, яке звучить так само кавун, але означає диня. Дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.